У селі Старосільці Житомирського району відкрили підрозділ добровільної пожежної охорони.
І я дуже радий і гордий прийняти зараз тут участь в відкритті наших помічників, я не побоюсь цього слова, дійсно наших помічників цього підрозділу добровільної пожежної команди село Старосільці.
До зони діяльності добровільного пожежного підрозділу буде входити понад 10 населених пунктів, розповів сільський голова Олег Куцаківський.
Ви прекрасно всі знаєте, що у нас на сьогодні на чисельності є 16 населених пунктів в нашій громаді. Поки з Коростишева доїде цих 30 кілометрів, 35 до Торчина, до наша машина вже цих 8-10 кілометрів хоч чуть щось допоможе і надасть якусь помірну допомогу. Тому що сьогодні багато людей палять цей сухостій, багато пожеж виникає таких, і поки приїде з Коростишева, я ж кажу, ми згорає будинок, затушують пожар і все, вже те, що залишається.
Мета створення підрозділу добровільної пожежної охорони – швидка допомога мешканцям сільської громади до приїзду основної бригади.
Для того, щоб прибути вчасно на допомогу, перші будете прибувати ви. Є у нас багато дуже прикладів в нашій Житомирській області, коли такі хлопці, як ви, і такі підрозділи, як цей, який ми відкриваємо, прибували і рятували людей, надавали першу допомогу перед тим, як приїдуть основні підрозділи.
Вікторія Шульська за матеріалами Головного управління ДСНС у Житомирській області уцентріподій СТВ.